Так, дякую ще раз всім, хто сьогодні приєднався. Попередній спікер, ще раз нагадую, була Іра Замкова, CPA, ще раз гарно їй подякуємо. Наступним спікером в нас буде виступати Наталя Кисельова, психолог, лайф-коуч, NLP-терапевт. Вона має глибокий досвід у психології, допомагаючи людям рішати внутрішні обмеження, розкривати свій потенціал та налаштовувати мислення на досягнення успіху. Наталя також має педагогічний бекграунд та працювала в освітніх установах в Україні. Також вона розповість, як підсвідомість впливає на бізнес і особисте життя. І запропонує скористатися інструментами для того, щоб кожен з нас зміг користуватися якимось маленькими секретиками в повсякденному житті, які допоможуть кожному з нас стати кращими. Тому давайте привітаємо Наталю аплодисментами.
Але я, мабуть, спущуся до вас вниз, бо мені так незручно. Мені краще стояти, мене добре чути. Так, мене звати Наталя, я лайф-коуч, психотерапевт. Це моя друга освіта, перша моя освіта педагогічна, я викладач фортепіано. Так що, хто має діток, приводьте до мене.
Да, я подумав, що вона.
І що вам... Так, хочу розказати, ви знаєте, чи хто такий лайф-коуч? Лайф-коуч, знаєте, хто такий? Можливо, хтось не знає. Коуч взагалі з англійської перекладається тренер, а лайф-коуч – це тренер з мислення. Ми працюємо з мисленням за допомогою питань, ну і підсвічуємо людям, що є в нас переконання, які нас не просувають по житті. І от я вдячна сьогодні всім вам, що ви сюди прийшли, вдячна Сергію, бо він мені вибрав тему. Тему він мені підібрав таку, як підсвідомість впливає на наше життя, ну і взагалі на бізнес, на все. Підсвідомість впливає, знаєте, на все, що в нас є. Що таке підсвідомість? Це такий навігатор, як я кажу, в машині. От куди ви його налаштуєте, туди ви насправді і поїдете. І коли я готувалася до цієї презентації, в мене таке питання було виникло, думки. Вони впливають на наше життя, чи ми на них впливаємо? От як ви думаєте? Може хтось відповість?
І то, і другое.
Ну, дивіться.
Залежить від того направлення, в якому Якщо це детермінізм, то тоді життя впливає на вас.
Ну, да.
Якщо це вибрати інше направлення, теорія вибору, то тоді ми всі маємо вибір.
Ну, дивіться, думки, що таке, вообще, що таке думки? Це фільтр.
Через які ми дивимося на життя. Якщо у нас є думки, що життя складне, що гроші заробляються складно, що я цього недостойна, ми це думаємо і ми тоді це бачимо. Нам насправді це показує. Тому якщо так подумати, то нас насправді ми не очима бачимо те, що ми маємо. Ми бачимо це насправді думками. От то, що ми думаємо, то в наше життя і притягується. От знаєте, деколи буває, там хтось щось робить, робить і каже, ой, мені жінка там накаркала, сказала, що отак. Насправді вона не накаркала, насправді вона вам сказала, ви в це повірили і ви це отримали. Ну так тільки, ну, несвідоме працює так. Ми завжди маємо тільки те, що ми віримо. Якщо ми хочемо отримати щось в житті більше, так? Якщо ми в це віримо, що ми це можемо отримати, ми обов'язково це отримаємо. Якщо у нас нема віри, ми цього не будемо мати. Я коли навчалася за такою програмою МЕТ Франка П'юселіка, це такий психотерапевт, він НЛПер, і його програма МЕТ, і він коли вивчав людей і їхнє мислення, що вони говорять і що вони думають, він побачив, що люди самі себе обмежують в житті. От то, що вони подумають, от я, наприклад, да, така є думка, що гроші заробляються важкою працею. Все. Якщо ви так думаєте, ну інше вам всесвіт не показує. Розумієте, от є така вправа, от є Бог, да? Нас є 8 мільярдів людей, він нас бачить. І кожен щось думає. Він дуже не вникає, кожен що думає. Ти думаєш це, віриш це, ти його просиш, він точно тобі це і даєш. Якщо тобі Бог дивиться і каже, так, я не можу заробити, наприклад, мільйон. Ти його не заробиш. А якщо людина дивиться, я можу заробити мільйон, там за рік, за два. Ну, звичайно, завжди всі наші цілі, вони мають бути такі конкретні і реальні. Ну, за мільйон доларів ви там за місяць не заробите. Але його можливо заробити там за рік, за два, і це можливо насправді. Да, у нас зараз є Інстаграм, ми бачимо, як проводять в Інстаграмі блогери, і вони заробляють, насправді заробляють ці гроші. Тому що вони в це вірять. Але, звичайно, є ціль, не просто мрія, бо мрія, що це таке? Це щось непонятне, щось я там мрію. А є ціль, вона чітко сформована, і вона конкретно рухається по маленьких цілях, і ми рухаємося до великої цілі. Да? От, наприклад, нам розказувала Ірина про що, якщо ви хочете бізнес мати. Ну, я собі мрію про бізнес. Ну, прийшла, послухала і помріяла. А якщо я конкретно сформулювала, який я хочу мати бізнес, що я повинна для цього зробити, і я його формую маленькими такими цілями, я обов'язково туди прийду. Тому що це у нас закладається на несвідомому рівні. Як формується взагалі наша підсвідомість? Вона формується в дитинстві більше всього. Це в оточенні. Коли на нас впливають батьки, на нас впливає школи-викладачі, на нас впливає оточення. І якщо нам батьки вдома говорили, ти там Така сяка, і в тебе не вийде, і не висовуйся. Все, в цієї дитини не вийде, не висовується. Що от робить коуч, да, або психологи, коли працюють з такими людьми? Вони виводять це на свідомий рівень. Тому що несвідомим ми не можемо управляти. Ми управляємо направді то, що вивели вже на свідомий рівень. Це робить, наприклад, коуч, психологи роблять, психотерапевти, вони працюють з людиною. Коли людина щось там розповідає, от мене то-то не виходить, вона витягує так переконання, яке її в житті не просуває. І тоді вже з цим працюєш, і ми його змінюємо. Наприклад, да, оце, ну, самий приклад такий яскравий, що гроші заробляються з тяжкою працею. От, ми прописали, от є така вправа, ви прописуєте собі ці, да, берете листочок бумажки, ділите його пополам, і з одного пишете, не просуваючи переконання, а з другого, або, наприклад, там, от дівчина хоче вийти заміж. Вона каже, все, ну нема гарних чоловіків, нема хороших, всі от там такі-сякі. Все. Їй буде Всесвіт показувати, що всі чоловіки такі-сякі. Не буде в її житті, вона не зустріне такого чоловіка. Що ви робите? Ви в іншій колонці пишете, що є в житті чоловік і якого я хочу, ви його описуєте, так? Я зустрічаю чоловіка, там, щедрого, доброго, мудрого, і ви його зустрінете, тому що, ну, так працює, розумієте, тільки так працює. По-іншому не буває. Якщо ви в це не вірите, в це ви не отримаєте. Ще така вправа, це вправа одна, що ви можете виписувати і так робити. Ще є вправа вдячності. Обов'язково дякуйте собі кожного дня вечором. От просто почніть вечором з якихось двох, з трьох вдячності собі. За що ви сьогодні собі вдячні? Тоді у вас фокус уваги буде на позитив. Ви не будете в своєму житті шукати, що ви зробили не так і що вам не вдається, а будете шукати позитив, і ви ще більше і більше будете його в своє життя притягувати, і ви побачите можливості, навіть коли ви прийшли сюди. Де б ви не були, ви завжди задавайте собі питання. От я сьогодні, да, прийшла на цей івент. Що для себе я можу взяти корисного звідси? Все, у вас є запит, і на це прийде відповідь. Бо якщо нема запиту, ну, відповіді не буде. Якщо ми так, ми чого прийшла? Просто прийшла, може посидіти. А з чим я звідси пішла, я і не знаю, з чим я звідси пішла. Наприклад, я прийшла, коли я сюди йшла, я ставила собі запит, що я можу корисного взяти. Да? Я знайшла тут рояль. У мене була мрія і ціль провести концерт з роялем, бо я фортепіано тягую з дому. Все, рояль є. Я зробила, ну, я знайшла те, що я хотіла. Для мене це вже просто великий плюс. У мене була така мета. Тому кожен, коли ви робите, і ви, коли ви виходите з чого, ви собі задаєте також питання. Що я тут отримала для себе корисно? І коли у вас буде фокус уваги на позитиві, у вас будуть притягуватись можливості, так?
І ще, знаєте, коли от ви працюєте на такій важкій роботі, ну, наприклад, от візьмемо клінінг, да, і люди працюють, там працюють, працюють і хочуть з нього вийти. От як з нього вийти? Треба бачити можливості, по-перше, а по-друге, підняти голову. Тому що ми переважно не піднімаємо. От ми робимо зранку до ночі, робимо, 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 ми нікуди не ходимо, не витягуємо нічого позитивного. І ми так затягаємося, знаєте, як я кажу, в тому болоті, і нас ще більше, більше, більше туди погружає, і ми звідти не виходимо. Тому дуже важливо оточення. Вода, як сьогодні ми тут зібрались, хтось з кимось познайомиться, хтось сьогодні щось скаже, хтось сьогодні щось почує, ну і отримає для себе щось важливе. Це вправа вдячності. Ще візуалізація. Це дуже класний прийом. Насправді, візуалізувати своє майбутнє. Мало того, що ви його просто візуалізуєте, ви його просто по деталях, по маленьких описуєте, що ви хочете мати в житті. І чим яскравіше ви це побачите, чим яскравіше ви це опишете, це зафіксується на свідомому рівні вашої підсвідомості, і обов'язково прийде такий час, що ви це побачите. Ну так буде, да? От я шукала рояль. Все, в мене було це на свідомому рівні. Мені потрібен рояль. Де я його мала взяти? Я не розуміла. Я бачила, що десь є. Сьогодні прийшла і просто сказала, що я мені кажу, тут є рояль. І мене там завели, а там рояль, ззаді ще один стоїть, два їх. Я думаю, боже, аж два, бонус. Ну так працює тому. Якщо, можливо, у вас є якісь питання до мене. Бо в мене все. Я витратила свій час.
Я так зрозуміла, у вас іще якийсь вид діяльності є.
У мене три види діяльності.
Тому що для чого рояль?
А я викладач фортепіано. У мене перша моя освіта, я викладач фортепіано. Я працювала в Україні 20 років, викладала в коледжі фортепіано. І тут також я викладаю фортепіано. Друга моя освіта – психолог і психотерапевт. Я закінчила також, маю освіту вищу. І ще в мене освіта, я фітнес-тренер. Я закінчила Академію України по фітнесу. І ще в мене фітнес. У мене таких три освіти, але всі пов'язані, все одно все втягується в психологію, тому що з жінками треба працювати, і я працювала в коледжі з студентами, зараз я працюю з дітьми меншими, і мені цікаво також з ними працювати, тому що я на них все от, говорю з ними як з дорослими, і задаю коучингові їм питання. Дуже цікаво, як на це реагують діти. Ті, деколи так на мене дивляться, думають, що вона там питає мене. Мене вже навіть таку вправу робить, у мене такий хлопчик один приходить на фортепіано, він дуже не хоче думати, а як працює наш мозок. Мозок насправді наш не хоче думати. Це найлінивіший орган, який в нас є. Він не хоче думати. Виробляються звички на протязі життя, і ми просто, наприклад, да, чистимо ми зуби. Ми ж не думаємо, яку руку ми беремо там зубну щітку, як ми ту пасту. Ну, це по звичці, ми це просто робимо. Так? Це виробляється звичка. І так багато. Там ми йдемо там, в холодильник беремо, ходимо по квартирі, прибираємо. Ми не думаємо, коли ми прибираємо, тому що це вироблена звичка.
А коли ж щось треба робити нове, да? Мозок що нас робить? О, ні, зразу спати, виключити, тільки щоб ти тільки нічого не робити. У мене, наприклад, хлопчик, і я з таким до нього підходжу, я йому кажу, давай так, уяви, що в тебе в голові є дві кнопки. Одна зелена, а друга червона. Кажу, от зелену ми включаємо мозок, я з ним прям домовляюся. Кажу, ми з тобою домовляємося, що ти зараз годину працюєш. Бо проходить 20 хвилин, починає позіхати і каже, все, я змучився, хочу спати. Я кажу, ні-ні-ні, давай домовляємося. І він включає цю кнопочку уявно, так продує несвідомо. Він її включає, ми годину працюємо, він каже, все, вона вже зараз буде червона, можна я її виключу? Я кажу, да, все, виключай. Ну, от, ось так. Тому я займаюся. І фітнес-тренер я також працюю тут. Тому я беру з 5 років діток.
А з якого віку дітки?
Так. У мене великий клас, у мене навіть батьки є, вони так,
Я знаю.
Рекомендую.
так, до мене ходить дівчинка.
Дуже хороший викладач.
Так, тому дякую, можливо, ще які у вас є питання до мене.
Ні.
Активно веду Інстаграм, вам скажу. Я активно веду Інстаграм. Сьогодні вперше я так виступаю спікером як офлайн. Онлайн я проводжу ефіри, мені набагато це вже легше, і в мене багато там і людей, 400, 300 приходять на ефіри, мені там легше. Сьогодні я хвилювалася, да? Я сьогодні вийшла з зони комфорту, але це моя ціль, тому що я хочу робити великі івенти і збирати. Я дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли, і вас так багато. У мене ще великі цілі, я знаю, що да, ну, зараз сьогодні що у нас за число? 19 січня. У мене цілі були прописані 1 січня, це мій перший івент, і я дуже вдячна вам, такий офлайн, бо онлайн я проводжу, бо я активно веду Інстаграм. І дякую вам всім за те, що ви прийшли і дали для мене можливість, і так само для вас. Дуже вам дякую.
Можна питання?
Будь ласка.
Чи можливо самостійно пропрацювати якісь паттерни поведінки з приводу грошей, чи обов'язково залучати спеціаліста?
Звичайно, ви можете це і самі попрацювати, дуже багато є інформації в Ютубі, просто це буде трошки довший процес. Тому що, як це відбувається? Я особисто сама працюю кожного тижня з коучем. Кожного тижня я працюю з коучем, з психотерапевтом я працюю там, ну, по можливості, коли він є, ну, так, коли в мене виникає потреба з психотерапевтом, а з коучем я працюю завжди, що я сама собі задаю питання: Наташа, чому так, а чому так? Я сама це знаю, як це працює, але я все одно не помічаю. Тому, ну, знаєте, як то ми варимося в тому борщі, як я говорю, і ви не помічаєте, ви можете цього не помітити, а людина збоку проговорить, що це ж взагалі, а ви так, о, да, Боже, це ж так просто. Тому можете, це буде просто довший процес. Він просто відбувається довше. А якщо з професіоналом ви робите, да, то це буде просто набагато скоріше. Я коли завершувала НЛП майстера, і в мене була курсова моя робота, я розбирала ціленаправленість дуже успішної нашої відомої співачки, і вона сказала, що якщо би я в той момент, коли я йшла до своєї мети, були коучі, бо раніше їх не було, я би за 5 років прийшла до своєї цілі, а так я йшла 20 років. Тому, ну, ось так.
Це можливо.
Так.
Дякую.
Так, дуже багато є книжок, звичайно, дуже є багато книжок, дуже багато зараз є інформації, так що розвиватися навіть курси можна початкові, перший level коучингу пройти, купити собі і завершити. Він там нам до року часу, але це все можливо. Тому так, дякую. Дякую.
Давайте ще раз гарно подякуємо. З нами була Наталя Кисельова, психолог, лайф-коуч, також ще вчитель
Фортепіано.
фортепіано і фітнес-тренер. Тому вітаємо, дякуємо їй за таку круту інформацію.